Собираюся додому.
Ось павільйончик такий гарний.
Воно підлогу поставив. Буде треба, будемо дивитися, вилазити зразу.
Так, це тут у нас заставні рамочки. Так. А тут у нас вулики ці. Ага, ага.
Порядку нема.
Ага, рамки і зверху так висять. Ух ти. Гарно, гарно.
Гарно, тільки нема порядку. Бідний нема, весни треба було, все був би робив би той. Зими зносив, зносив.
Так, та то все зробиться, та не страшно.
Це все на заставки, так?
Так, напевно, да, щось, щось таке робить. Угу, угу. Так, трошки спереду пройдуся. Ось тут так вулики. Так. Це ж потім то також буде, напевно, відкриватися. Це, ага, тут, да, наступні вулики можна ставити. І воно собі тут. Так. Тут два вулика. Гарно зроблено. Такий павільйончик. Як ви кажете, з, з чого був зроблений він?
Автобус оцей, ква- як, кра- квазик чи кразик, як. Отой такий носик маленький був, зараз їх таких і нема.
Оце прям з нього, да?
Да.
Обрізали тут, да, добавили. Приварю.
Знаєш, що такий, як він з носиком такий був маленький. Він же зараз так?
Школьні такі, да, автобус? А школьні автобуси з них робили чи ні раніше?
Ні, це школьні такі великі, а це ну, такий, як грузова машина, е, там зал, а спереду такий виступ, такий квазик, мабуть, він звався.
М-м.
Ну, тут він переробив його.
Цікаво.